Всім привіт! Що ж, друзі, знаходимося ми на полі, де ми сіяли 2 неділі назад гречку, а точніше 13 днів назад ми сіяли гречку. І ось такий в нас результат. Результат, в принципі, навіть дуже і непоганий. Що я замітив? Ось дивіться. Тут, де були рядки малини, це ось ця частина, напевно, що більше вологи було в малині. І за те, що гречка тут зійшла буквально через дня 3, а ось тут міжряді вона зійшла пізніше. І знову, виходить, в рядку, бачите, більша гречка, така сантиметрів вже до 15-20, в міжряді слабше набагато. А загалом ось так виглядає зараз поле з гречкою. Це після посіву, повторюсь, пройшло 13 днів. Виглядає вона навіть дуже хорошо. Сьогодні в нас начебто 3. Да, сьогодні в нас 3 серпня. І ось так виглядає наша гречка. Врожаю я не знаю, чи ми з неї зберемо, але як сидерати буде це 100%. Але будемо надіятись, що й вийде зібрати хоч маленький, але врожай. Ось такий, друзі, коротенький відеоогляд ми зробили нашої гречки. Тому тепер будемо чекати врожаю.